двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дата, яка назавжди закарбується в нашій пам'яті. Це дата, яка розділила наше життя на до і після. Це дата, яка змінила кожного з нас. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, ми згадуємо третю річницю від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це три роки стійкості, мужності та єдності всього українського народу. З перших днів повномасштабного вторгнення Зимноводівська сільська рада, її установи, підприємці та мешканці громади організували роботу з надання допомоги постраждалим у війні. Пунктами гуманітарної допомоги стали наші народні доми, заклади освіти, центр надання соціальних послуг. Першими продукти харчування, одяг, засоби гігієни приносили наші мешканці. Далі гуманітарну допомогу привозили з Польщі, Великобританії, Німеччини, Франції та інших країн. У їдальнях навчальних закладів випікали хліб, готували м'ясні консерви, вареники та інші смаколики для військовослужбовців. У різних закладах громади плели сітки та продовжують робити це й до сьогодні. Окрім цього, ще й роблять окопні свічки. Не можемо не згадати про волонтерів, які працювали не покладаючи рук та продовжують робити це й до сьогодні, щоб допомогти нашим військовим. За три роки від початку повномасштабного вторгнення від нашої громади за кошти працівників сільської ради, установ, підприємців та небайдужих жителів організували надання допомоги Збройним силам України. Придбано тридцять сім автомобілів, квадрокоптери Мавік три, чотириста три еф пі ві-дрони, тепловізори, рації, старлінки, акумулятори, генератори, антидронові рушниці, реби та інше необхідне для фронту обладнання. За кошти Зимноводівської сільської ради надано фінансову допомогу на оборону нашої країни на суму тридцять дев'ять мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в громаді мобілізовано сімсот вісімдесят вісім осіб. На жаль, п'ятдесят три герої нашої громади загинули. вісімнадцять військових зникли безвісти. Один військовий знаходиться у полоні. На щастя, одного воїна з нашої громади вдалося повернути з ворожої неволі. Наші захисники щодня роблять все можливе, аби наблизити нашу перемогу. У цей день вся країна об'єднується в національній молитві за мир. В єдності наша сила. Слава Україні!